Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У студії Олена Зелінченко. Вітаю. Російські пропагандисти настільки пнуться зі шкіри, намагаючись створити хоч бодай правдоподібний фейк, що явно перестаралися. Цього разу вони стверджують, що в Лос-Анджелесі згоріли вісім маєтків, які нібито належали українським генералам. У матеріалах російських медіа намагаються підкріпити цю брехню фейковими відео і сфабрикованими цитатами українських військових. Однак перевірка фактів, яку провів проєкт «StopFake», свідчить, жодне авторитетне джерело не публікувало подібної інформації, а саме відео є підробкою. Цей фейк має всі ознаки типових інформаційних вкидів Кремля. Тут і маніпулятивне використання реальних подій, пожежі у Лос-Анджелесі, і вигадані заяви українців, і спроби дискредитувати Україну перед західними партнерами. Пропагандисти також навмисно використали бренд United двадцять чотири, щоб зробити свою новину правдоподібнішою для іноземної аудиторії. На кого спрямовані такі фейки і які цілі переслідують росіяни? Про це ми поговорили з Оксаною Полулях, фактчекеркою проєкту «StopFake». Насамперед поговоримо про те, чому ця тематика приваблює пропагандистів і яка мета їхніх вигадок.
Тут якраз хочу відмітити два моменти. Перше, те, що дійсно тема пожеж в Лос-Анджелесі стала продуктивною для російських пропагандистів, оскільки ми зараз спостерігаємо дуже багато фейків на цю тему. Це починаючи від того, що українці нібито займаються мародерством в Лос-Анджелесі, і закінчуючи тим, що президент Зеленський закликав владу Лос-Анджелесу не відволікатися і продовжувати фінансувати Україну. Ми бачимо теж фейк про те, що нібито передані пожежні машини, якась там різна амуніція ще на початку повномасштабного вторгнення, вона нібито якраз і є причиною того, що наразі в пожежників, рятувальників Лос-Анджелесу не вистачає ресурсу, щоб загасити ці масштабні пожежі. Тобто російська пропаганда так досить активно скористалася цим інформаційним приводом і трагедією. Ну, загалом, якщо повернемося до цього фейку про вілли генералів в Лос-Анджелесі, ну, яка ціль пропагандистів? Це дискредитація вищого командування, як військового, так і політичного. І ми бачили дуже багато подібних фейків про те, що нібито там українські чиновники, а зокрема сім'я Зеленського, вони володіють і збагачуються під час війни, зокрема там купляють якісь вілли, або ж дружина президента України дозволяє собі купувати якісь коштовності, або ж відпочивати десь за кордоном під час війни. Всі ці фейки, у них спільна мета – це якраз підірвати суспільну довіру до влади і Військове керівництво, воно є основною ціллю російської пропаганди. Зрештою, тут варто відмітити, що ну, там не лише дискредитація і підрив довіри до Збройних сил України. Ну, Росія в, в даному випадку вони намагаються розколоти суспільство і підтримку армії, створюючи таке і підсилюючи відчуття несправедливості серед громадян. Ну, тобто ми бачимо таку тезу, антитезу, що нібито зараз люди, звичайні солдати, ризикують життям на фронті, а тоді як генерали нібито живуть у розкоші, десь там за кордоном і збагачуються на війні. Як на мене, це якраз основний посил даного фейку.
Пропагандисти часто намагаються надати своїм фейкам вигляд достовірності, використовуючи посилання на відомі джерела. Чому цього разу вирішили скористатися брендом Юнайтед двадцять чотири і наскільки це допомогло йому поширенні дезінформації, продовжує Оксана Полулях.
Дійсно, ми практично кожного дня зустрічаємо схожі фейкові відео. Це такі підробки, які робляться за допомогою штучного інтелекту. Основна їхня особливість – те, що ці відео зазвичай імітують дизайн якихось відомих інформаційних ресурсів. На них ми бачимо логотипи цих ресурсів. І, вочевидь, простий користувач мережі, побачивши таке відео, він може сприйняти його як дійсне. І російська пропаганда якраз, ну, ціленаправленно використовує цей прийом, аби збільшити вірогідність того, що простий користувач повірить у фейкову інформацію. Вочевидь, що для того, щоб перевірити такий фейк, потрібно проробити кілька кроків, та і це забирає час. Потрібно зайти, ну, в даному випадку, на ресурси United двадцять чотири і перевірити, чи це медіа друкувало схоже відео, чи загалом писало про схожі події. І, вочевидь, це забирає час, ну, і тому часто такі відео є успішними і вони досить широко можуть розповсюджуватися у мережі. Ми спробували знайти перше джерело, і виявилося, що першим джерелом є такий відомий пропагандистський телеграм-канал, і потім, зрештою, пропагандисти створили оцей фейковий відеоролик із символікою United двадцять чотири. Ми знаємо, що United двадцять чотири – це, ну, досить такий відомий англомовний ресурс український. Його місія є поширення інформації про Україну для іноземної аудиторії. І насправді от оця технологія, вона не є чимось новим. Пропагандисти дуже часто створюють такі відеоролики із логотипами якихось відомих видань і потім, посилаючись на них, поширюють якісь свої пропагандистські тези. Ну, ми з'ясували, що United двадцять чотири ніколи не публікувало такого ролику, таку інформацію, ну і загалом жодне варте довіри ЗМІ ніколи не публікувало схожої інформації.
Загалом варто зауважити, що в соціальних мережах щодня з'являються вкиди, які маскуються під реальні новини.
Що може зробити слухач або слухачка, тобто ми з вами, якщо бачимо подібну інформацію, але не маємо впевненості в її достовірності, відповість Оксана Полулях.
Найперше, якщо ви бачите таке відео, варто подивитися, в якому контексті воно поширюється, який ресурс його поширює, і, вочевидь, це може якраз наштовхнути вас на думку, та, що, можливо, відео є недостовірним і сфабрикованим. А наступний крок – зайдіть на ресурс, під логотипом якого поширюється це відео, чи це буде United двадцять чотири, чи це буде Washington Post, чи це буде якесь інше видання, і спробуйте пошукати цю інформацію, це відео на даному ресурсі. Або ж банально скористайтеся пошуком Google і спробуйте пошукати тезу, яку поширюється у відео, подивитися, ну, загалом, чи якісь варті довіри медіа писали про це, чи не писали. Також, переглядаючи відео, зверніть увагу, який контент у відео застосовується. Зважаючи на те, що це відео лише імітує відеорепортажі відомих медіа, воно буде досить низької якості. Ну, тобто не автентичний контент, а якісь там стокові фотографії, якісь вирізки відео низької якості і так далі. Це теж може наштовхнути вас на думку і посіяти сумніви про те, що дане відео є сфабрикованим.
Це були коментарі Оксани Полулях, фактчекерки проєкту «StopFake». Що найперше варто звертати увагу на ту інформацію, яка викликає у нас сумніви, ну і є багато різних інструментів для того, щоб перевірити цю інформацію, звісно, від найпростіших вже до складніших, якщо є час і, звісно, бажання. Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.